Кожен ранок гвардійців-кінологів у п'ятдесятому полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії починається з догляду за службовими собаками. Після перевірки здоров'я та зовнішнього вигляду кінологи переходять до щоденних ритуалів.
Кожен військовослужбовець, кінолог, має свого вірного товариша, це службову собаку. Зранку він прибуває, так само її вигулює, вичісує, годує, доглядає, проводить догляд, прибирає біля неї. І в вільний від служби час він обов'язково займається собакою.
Далі переходять до тренування чотирилапих помічників. Окрім базових команд, військові собаки вивчають навички якісного виконання службово-бойових завдань.
Дресирування в себе включає два елементи: як загальний курс дресирування і спеціальний курс дресирування. Ну, загальний курс дресирування для того, щоб собака, це навики слухняності. Сидіти, лежати поряд до мене, щоб собака прив'язати до кінолога і щоб можна було її навчати далі, вже переходити до більш складних команд, таких як, як вже спеціальний курс. Також загальний курс в себе включає подолання смуги перешкод.
Крім того, чотирилапих партнерів кінологи готують до конкретних видів служби. Вони відповідають за контрдиверсійні заходи, конвоювання, охорону громадського порядку та виявлення небезпечних предметів на блокпостах. Собаки допомагають виявляти зброю та боєприпаси, а також попереджають про потенційні загрози. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».